Шлюб за добу. У Чернівцях відновили пілотний проєкт після довготривалої перерви. Розпис першої пари відбувся вже цими вихідними. На церемонії була присутня і моя колега Любов Копоть.
Анатолій та Анастасія стали першою парою у Чернівцях, яка скористалась відновленою послугою «Шлюб за добу». Подружжя розповідає, познайомились у храмі, закохались і зволікати з весіллям не хотіли.
Приїхав до церкви і в тій церкві побачив Настю. І так від того часу ми познайомились, почали спілкуватися, і так все все закрутило, дійшло до сьогоднішнього дня, що сьогодні вже стали чоловіком і дружиною.
Молодята вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу» з цікавості. За словами нареченого, освідчився він ще двадцять другого грудня минулого року. Проте чекати довго не хотіли, адже дуже люблять один одного і хотіли поєднати свої долі якомога швидше. Дізнались про послугу від працівників РАЦСу.
Ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис. І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга «Пілотний проект».
Молодята кажуть, труднощів у подачі документів не виникало.
Ми приїхали, принесли документи, підписали пару договорів. І сьогодні, як ви бачите,
Ми вже стали чоловіком і дружиною.
да.
Директорка Палацу урочистих подій Ліна Федоряк розповіла, що з початку повномасштабного вторгнення послуга «Шлюб за добу» стала тимчасово недоступною. Але нарешті працівники дочекались відновлення цього проєкту і наразі є п'ять пар, які невдовзі одружаться.
Для цього потрібні документи, паспорти нареченого, нареченої, ідентифікаційний код, потім ще, якщо розлучення є, то свідоцтво про розлучення чи рішення суду, і що ще, і військовий квиток.
Послуга «Шлюб за добу» доступна для всіх – і для чернівчан, і для гостей міста. Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.